Бійці одразу двох добровольчих батальйонів сьогодні вирушили у зону АТО зі столиці. Спочатку на Софійській площі зібралися вояки батальйону ОУН. Більшість з них – новачки, чоловіки від вісімнадцяти до п'ятдесяти років, які пройшли дванадцятиденний вишкіл. Вони присягнули на вірність Україні, помолилися, послухали напутні слова, попрощалися із близькими і вирушили. Згодом на площу вийшли бійці батальйону «Донбас». Провести захисників приїхали учні молодших класів Боярської школи. Діти принесли малюнки, листи, розповідали вірші і бажали захисникам швидкого повернення.
Я знаю, що Україна буде незалежна завжди, і вона завжди була незалежною. І ніякий ворог її не візьме.
Боротьба тоді була безпосередньо з сепаратистськими організаціями. Зараз всі чітко розуміють, що ми вже воюємо і воюємо з професійною армією. І не дивлячись на це, хлопці йдуть. Ідуть, тому що вони говорять, що це наша земля.